Вітаю вишивальниць! Вирішила вам показати свого органайзера основного. Я трохи помішана, знаєте, на цих органайзерах, на цій організації. У мене цих органайзерів багато і під настрій я їх змінюю. А сьогодні покажу самий такий ходовий, такий, до якого я звикла, який у мене більш працює, ніж інші. От, цей органайзер містить в собі організацію ниток та інструментів. І він переносний, і він може працювати як настільний, так і на дивані біля вас. І зробила я його, ну, можна сказати, зі сміття, тому що це склеєні коробки різні і трубки, отакі от від пекарської фольги чи від пергаменту, які залишаються. Вони обмотані такою поліпропіленова, ну, вона захищає труби, зазвичай продається в будівельних магазинах. Нею утеплюють труби, пропіленова така труба. Нею обмотую такі от трубки, приклеюю, виходить такий от навісний органайзер, тому що я схиляюся до того, що робочі нитки готові до вишивки, мають звисати і не плутатися. От, це я таке люблю. Ну, покажу ближче. Він у мене захищається від пилюки, тому що я вишиваю не постійно. От, зараз вже деякі функції я вже не використовую в ньому, але свого часу вони працювали. Тобто, що я покажу вам? Зараз, щоб таке взяти, щоб показувати. Ну, візьму таку, це кісточка для ниток муліне. Нею буду показувати як вказівкою. Дивіться, що тут є? Тут є гольниця. Вона, як я вже сказала, зроблена з трубки. Ця трубка одна вертикальна, а одна горизонтальна. Вони все це склеїла на гарячий клей. Тут у мене лінійка. На цю лінійку наклеєні з того боку відкривачки від жестяних баночок. Ось ближче покажу. Ось так наклеєні. І підклеєні скрепки вигнуті. Що тут було? Тут навішувалися пасма нарізані, тобто я моток муліна розрізала на декілька частин, і щоб не губити ці пасма, які ще не розібрала на ниточки, я їх вішала ось сюди. А сюди на ці гачки зі скрепок, ось вони, теж підклеєна скрепка.
Ось бачите, оця скрепка, ось від неї гачок пішов сюди. Просто я його вигинала. Сюди я навішувала готові нитки, ну, по одній складала навпіл і потім навішувала їх сюди на цей гачок. Потім просто знімала і брала, де мені треба. Тут іде гольниця, тобто тут пінопласт, і зверху я наклеїла шматок коврика. От, і на таку ось булавочку, такі булавочки зробила, як, ну, розділяють територію цього органайзера, щоб знати, ось іде номер наклеєний, бачите, номер нитки. І є наступний сусідній. Щоб їх розділити, я ставила таку от оцю булавочку. Ну і зверху голочки такий, що це поролон тут наклеєний. А поролон – це утеплювач для вікон з клейкою основою. Ну, ось так. Тобто тут іде голочка із залишком ниток, або голка заряджена. У мене в роботі дуже багато голок, мені так зручніше. От. І ось ця труба, вона теж працює як гольниця, якщо там якісь залишки або нитки, які вам зараз, або якісь номери, які не працюють, чи допоміжні, чи люрекс, там, чи ще щось, тобто теж можна сюди використовувати на неї. От. Це одягаються такі, будете сміятися, це колись такі сережки були. Але вони в мене працюють, тобто я їх отак просто одягаю на вколоту цю булавку, і вони в мене збирають докупи ось ці ниточки, хвостики, щоб вони не висіли, не заважали. От, що тут ще є? Оце коробки, бачите? Ось. Це просто склеєні коробки. Ось я склеїла тут одну, потім взяла основу міцну, отут склеїла. І тут ось це теж міцна основа. Оце верхня коробка одна, яка відкривається, бачите? От. І ось ця коробка була одна, але в неї я вставила ще одну іншу. І вийшла шухлядка ось така. Це можна сообразити, хто буде робити, то можете сообразити, як його тут заклеїти. Між ними зробила простір і теж вклеїла коробки, які зробила шухлядки. Пришила пуговиці, гудзики. От тут у мене олівці, маркери таке. Тут у мене це очищувач для голок.
Це пластирі, якщо палець десь поріжу. Ну, тут видно розпорювачі, різні гачки, пінцет, таке. Це дуже жорстка із губки для миття посуду, така колись трапилась дуже жорстка. Прям. Я її порізала, склеїла і вийшло, що через неї можна очищати голочки. Так, що тут ще? Тут у мене гольниці, різні гольниці. Тут у мене голочки. Це пуста гольниця, робоча. Ще одна гольниця, магнітна гольниця. Тут у мене мої літні голочки. Тут і гострі, і не гострі, і для вишивки, і двобічні голки. І голка та, що переводить хвостики на другий бік з лицевої на виворіт. От, і голки із кулькою на кінці в мене є, я теж купила. Тобто тут дуже дорогі голки в мене окремо. Окремо в мене є гольниця, в якій дуже багато голок, там у мене їх декілька сотень голок, тому що на різні процеси я купую прямо скільки кольорів, стільки голок, та ще, можливо, і по 10, по 5, по 10 голок на один колір беру. Ну, це в мене цей, як він? Та коробочка від якогось Діору, не знаю, а це DMC, як він? Нитковтягач. Це я його ховаю в цей карманчик, так потім. Номери для ниток, які клеються, і це ж чистенькі такі теж клейкі. Це хапач для, ну, коли голку важко витягти із товстої тканини, оцією трубкою заводиться в голку і ось так прижимається і витягувати легше. Тобто, щоб не плоскогубцями витягувати, коли важко тягнути з тканини цією штукою. Ну і це в мене, коли багато треба голок зарядити, допоміжний такий нитковтягач механічний. Колись покажу велику свою гольницю, вона в мене з тканини зшита, як книжечка. Що тут ще? Тут у мене іде найбільший такий відділ. В йому лежить органайзер з нитками Дубко. Це у мене на процес тут. І далі, ну, далі там таке гудзики різні.
Наперстки зібрані в мішечок. Різні наперстки. Ну, таке, знаєте, чим мені це зручно? Тому що тут всі інструменти в мене при мені, вони організовані в коробки. Це така собі гольниця на короткі хвостики. Я її можу зняти. Віск, гольниця з'ємна, але оце це теж гольниця. Ось бачите, тут пінопласт, зверху наклеєний коврик цей. Голки втикаються. Трохи я не розчитала, його треба було б зробити або темним, або світлим, однотонним, тому що тут важко побачити цю голку, воно рябеньке і голки не видно. Ну, щось придумаю, можливо, я щось зверху наклею якусь тканину. Це катушка від ниток приклеєна, працює як тримач для ножиць. Це штука від крапельниці, від одноразової системи, вона теж в мене приклеєна, працює як тримач для ножиць. Ось тут наклеєна як не пінопласт, а таке щось упаковочне. Туди теж голки втикаються, виходить стіна для голок така. Я туди вколюю піни свої для рахування ниток. Тут іде така коробочка висока для того, щоб туди ставити олівці, щось високе, наприклад, кісточки. Тут у мене був смітничок, потім у мене з'явилась потреба ще на один процес поставити органайзер. А хто заважає, я можу їх і 10 зробити. От, считайте, із сміття, так? Тобто з цих трубок. І працює в мене як гольниця ще одна. Тобто це в мене один процес, а це інший. От, тут смітничок, а тут у мене запас ниток іде. Нитки це в мене на один процес на рушник, він лежить захований, поки що не вишиваю. І коробка, вона ця виймається. Це якась коробка від якогось печива, я не знаю. Просто, бачите, тут ось вона розділена. Тобто тут ось на дві половинки. І тут у мене запаси ниток ідуть. Накриваю, це працює як столик. Сюди можу щось покласти, поки працюю. От. А ще, що цікаво, я можу поставити сюди телефон. Тобто можу поставити схему сюди або дивитися фільм. От, тут площина працює як гольниця, або як щось покласти сюди. От, наприклад, віск ось у мене працює. Ну, ось така от приблуда саморобна. А ще ззаду покажу. Що позаду? Що позаду?
Позаду до цієї стінки, до відкритої коробки, я приклеїла папку на двосторонній скотч. В ній знаходяться схеми. Схема, от, а сюди я ставлю іноді, де він дівся, та лупа налобна. Ось так ставлю. Або, можливо, щось інше, не знаю, вона мені вже трохи заважає, вона мені вже не потрібна, ця підклеєна коробка ззаду, але, ну, поки що є, то є. Це резиночка, вона трохи підтримує. Тут, коли стає ця лупа налобна, вона така кругла, велика така. То я її трошки підтримую, щоб вона не вивалювалася. Вона знімається, ця резинка. Ну, таке, знаєте, більш не так хотілося красивого, як хотілося зручного. Вона не така важка, ця коробка, я її забираю до себе на диван, або вона стоїть на столі, коли я вишиваю. І таким чином всі компактно зібрані всі інструменти, які мені потрібно. Тут у мене нитки робочі, організовані, тут у мене інструменти, і олівці, і голки, і все тут, все, що мені треба, і нитки, і смітничок, і олівці стоять, які треба, і нитки висять, ті, що готові, я навішую. От, і схема мені є. Єдине, що мені чого тут не вистачає, куди поставити схему, якщо вона паперова. Тобто, якщо вона на телефоні, то вона мене видно стоїть, якщо вона паперова, то мені потрібно десь, тобто це окреме місце. Вибачте, що шурбураю тут, але хочу ж таки показати, вона ж таки велика, бачите, куди ось, наприклад, якщо паперове щось, то мені доводиться окремо десь його тулити. Ну, але, ну, ось так. Не знаю, як вам. Можливо, ви на основі цієї ідеї зробите ще щось цікавіше для себе. Але так як кинути вам ідею, як можна організуватися, то користуйтеся. Це виявилося найзручнішим таким девайсом для мене. От, ще раз покажу, ось як організовані нитки. Тут нитки навішані, готові до роботи і залишки. От, нижньою панелькою я вже не користуюся, там, де були запаси пасм. Ну, а раніше користувалася. Тому що зараз це перейшло в мене на органайзер Дубко. Голки я там не зберігаю, а нитки зберігаю там. Так зручніше мені. Ну, ось так, на цьому все. Нехай у вас вдається краще, ніж у мене. Можливо, поділитесь ідеями, я собі теж щось візьму від вас, тому пишіть.